Використання евакуаторів ще дев'ятого січня заборонив Галицький районний суд. Сьогодні ж виконком прийняв нове положення взамін оскарженого у суді прокуратурою та однією з громадських організацій. У ньому зауваження суду врахували.
Процедура не змінилася. Єдине, що при евакуації транспортного засобу рішення буде приймати працівник ДАІ. Далі евакуатори будуть відвозити транспортні засоби на майданчик на вулиці Городоцькій. І, відповідно, водій, який захоче отримувати свій автомобіль, він буде його отримувати одночасно з протоколом про адмінправопорушення. Це рішення є завізовано керівником міської міліції.
Плату за зберігання автомобілів на штрафмайданчику не встановлювали. Водії відшкодовуватимуть лише витрати за транспортування у сумі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тим часом міські депутати кажуть, перш ніж відновлювати роботу евакуаторів, потрібно вирішити проблему з місцями для паркування у центрі.
Це треба спочатку зробити людям місця для паркування. Якщо ми говоримо про Мале Кільце, центральна частина міста, то треба зробити місця для паркування, підземні, наземні, і так, і таким чином люди будуть мати де паркувати машини. Тоді можна їх штрафувати, можна їх обмежити там в якихось певних діях.
Наразі назвати точну дату, коли евакуатори відновлять роботу, у мерії не беруться. Спочатку треба завершити оформлення усіх необхідних документів. Зокрема, рішення виконкому вступить у дію лише з моменту публікації. Крім цього, районні адміністрації до першого лютого зобов'язані розмістити на територіях, звідки дозволено евакуацію автомобілів, інформаційні таблиці.